Привіт! Давай лапу.
Ого, здається, в тебе щось трапилось.
Так, все пішло не за планом. Сьогодні я зустрів безпритульну тварину і не знаю, що робити.
Давай розберемося, що робити в такій ситуації.
Сьогодні зранку я знайшов собаку, але я ніколи раніше не бачив його біля нашого дому. Собака біг за всіма, хто проходив повз нього, і це привернуло мою увагу. Я подумав, а як цей боська тут опинився? І зрозумів, що він непростий. Він домашній. Отже, чийсь.
Це геніально! Перша зачіпка є. Для того, щоб зрозуміти, чи справді тваринка домашня, необхідно уважно придивитись до її поведінки, а також звернути увагу на що? На що? На що? На зовнішній вигляд. Угу. Якщо боська доглянутий, більш-менш чистий, підбігає до людей. А якщо у нього ще є ошийник, ну або слід від ошийника, трішки пригладжена шерсть на шиї. Ну тоді тваринка точно домашня.
Уважно оглянь тваринку. Чи немає Q R-коду або адресника, де записаний номер телефону господаря. Якщо знайшов, увага! Таку тварину не можна залишати саму. Перше. Тварина може піти у невідомому напрямку. Друге. Для тваринки це може обернутися трагедією. Адже тут машини, зграї безпритульних тварин, які оберігають свою територію. Але найгірше – це жорстокість людей. У такому випадку бажано забрати знайду додому або знайти перетримку. Цей крок обов'язково слід погодити з батьками.
Що робити, коли ти забрав тваринку додому? Якщо вдома ти вже маєш одного пухнастого, то знайденого потрібно від нього ізолювати, щоб вони не контактували. Можна розділити їх в різні кімнати. Але якщо твій домашній вухатий щеплення не має, то потрібно просити друзів та родичів, щоб вони перетримали в себе тварину декілька днів.
Якщо немає такої можливості, то тобі можуть допомогти волонтери з тимчасовим утриманням тварини. В такому випадку слід звертатися до зоозахисників або ж волонтерів твого міста та запитати їх про перетримку.
Але ж знай, що за необхідності потрібно звернутися до ветеринара, щоб перевірити, як себе почуває знайдена тварина. А також перевірити, чи не чіпована вона. Так швидше можна знайти господаря.
Будь ласка, тільки не віддавай вухатого одразу в притулок. Не перекладай відповідальність на когось іншого.
Угу.
Адже це не вихід. Спробуй розібратися та знайти господаря сам.
Будь героєм, візьми життя та прилаштування тваринки у свої руки і не кидай бідолаху без допомоги. Волонтери завжди підкажуть, що потрібно робити. Отже, перед нами досить непросте завдання. Треба знайти хазяїна тваринки. Здається, вітер піднімається. Наша віра пошатнулася. Але підняти якір, розкрити вітрила. Не опускай руки, адже треба перевірити, чи шукає тваринку господар.
Для цього можна зайти на сайт HappyPaw і переглянути, чи ніхто інший не робив публікацій про зниклого пухнастого.
Якщо тваринку ніхто не шукає, тоді треба написати пост про знайденого котика чи собаку. Як це зробити? Перше. Діставай свій телефон, напиши пост у соцмережах про свою знахідку. Інстаграм чи Фейсбук – це класна можливість привернути увагу. І щоб тебе точно зрозуміли, переходь одразу до теми. Обов'язково додай фото вухатого і напиши якомога детальніший опис тварини. Навіть якого кольору очі. Вкажи свій діючий номер телефону, краще батьків. Або якщо це соцмережа, можна попросити писати тільки в повідомлення.
Увага! Не повідомляй під постом конфіденційної інформації, номер клейма або чіпа. А тепер можна попросити своїх друзів поширити пост, щоб це набрало більшого розголосу. Не забувай переглядати інформацію на сайтах, в газетах та журналах. Це допоможе тобі бути в інформаційному потоці. Можливо, господарі тварини розмістили оголошення тільки там. Будь уважним!
Але щоб потеряшка точно повернувся додому, варто розклеїти оголошення про загублену тваринку в тому районі, де відбулася ваша зустріч. Для цього використовуй місця скупчення людей, зоомагазини, спеціальні дошки для оголошень. До речі, оголошення треба оновлювати, бо досить часто йде дощ, і все намокає та зникає, або хтось заклеює твоє оголошення іншим.
Якщо все-таки господаря тваринки знайти не вдалося, то можна почати шукати нову сім'ю. Але не раніше, ніж через місяць після пошуку колишніх власників. Ми віримо, що притулки мають стати лише тимчасовим рішенням для тваринки. Кожен пухнастий заслуговує на сім'ю.
Отже, для того, щоб знайти тварині іншу родину, потрібно написати пост, ну, такий самий, про який ми говорили раніше.
А до посту додати інфу, яку ми розповідали, але краще повторимо. Отже, шукаю тварині родину. Зробити класні піар-фото, вказати всю інформацію.
Здоров'я тварини, її психологічний стан, чи знає команди, чи навчена тваринка до лоточку.
А також вказати вагу та зріст тварини. І обов'язково вкажіть характер тварини.
Напиши зворушливу історію знайомства та чому ти хочеш віддати тварину у нову сім'ю.
Тому, коли вам зателефонують з приводу пухнастого, не соромтеся ставити запитання, які вас цікавлять.
О, алло, так? Скільки вам років та чому ви вирішили завести тваринку?
А, а ви вже мали досвід з утримання тварин?
А ви живете один чи ні? Що? Ці питання для того, щоб упевнитися, що тваринку ніхто не образить. Так. Е... М?
Пам'ятайте, що кіт та собака мають свій характер, і він не ідеальний. Тому про характер тварини завжди треба говорити правду. А ще можна просити про відвідини тварини в перші два тижні, щоб переконатися, що тварині там добре, або попросити вислати фото чи відео.
На жаль, є люди, які з різних причин хочуть віддати свою тварину до притулку. Можливо, в когось алергія чи народилася дитина і дуже багато всього іншого. Ми всі люди. Тому ти можеш скористатися нашими порадами, як знаходити родину, адже це дієво і в цьому випадку.
Ми знову скажемо тобі прямо, притулки мають стати лише тимчасовим рішенням для тварини. Кожен пухнастий заслуговує на сім'ю.
І головне пам'ятати, що ми справді відповідаємо за тих, кого ми виховуємо.
Тварини вони ж як діти, а дехто як досвідчені бабусі та дідусі. І вони заслуговують на класне і здорове життя, як і ми з вами.
А ми сподіваємось, що допомогли тобі у всьому розібратися. Бувай!